Привіт-привіт! А поїхали з нами у Колорадо. Подорож буде короткою, тому що в нас були тільки вихідні. Проте ми встигли побачити те, про що мріяли – скелясті гори. На цей раз ми вирушаємо з південного терміналу нашого летовища. Цей термінал крихітний. Те, що ви зараз бачите, це половина парковки. То якщо ви, як ми, залишаєте автівку тут, не проблема без шатлу дійти до самого терміналу. Та й перевірку проходити миттєво. Тут всього три гейти для вилетів. Трохи нагадує залізничний вокзал. Якщо захочете поїсти або щось купити, вибір теж дуже базовий. І дуже по-техаськи поставили вагончики з такос. Саме їх замовили мої хлопці. А ось і літаки. Я не шуткувала, коли казала, що цей термінал крихітка. Звичайно ж, цей термінал не такий комфортний, як звичайний, проте ви економите купу часу. І це безцінно. Від Остіну до Денвера летіти дві години з гаком. В цей раз Ніколаса вразив переліт.
Look up again. Oh no! But what?
В терміналі аеропорта Денвер беремо шаттл до орендних авто. Щойно ми приїхали, автівка вже чекала на нас. Автівки ми завжди орендуємо у компанії Авіс. Готель було заброньовано у місті Естес Парк. Від Денвера до Естес Парк їхати десь півтори години. Це місто знане своїми краєвидами, а також воно розташовано дуже близько до національного парку. Тому взагалі не диво, що сюди приїздять тисячі туристів. Вони милуються місцевою архітектурою, природою, а також тваринами. Олені та лосі ходять тут, як місцеві жителі. Нам пощастило побачити ціле стадо, яке перетинало дорогу, щоб дістатися до води.
Проте особисто нам було найприємніше побачити тут наші рідні прапори і підтримку. День перший. О сьомій ранку нас зустрів мороз. Погода може змінюватися дуже швидко, то будьте готовими. Від міста до парка дванадцять хвилин. В'їзд у парк платний. І тут є декілька варіантів. Якщо ви встигнете в'їхати до парка до дев'ятої години ранку, то потрібен тільки квиток. Якщо пізніше, то потрібна бронь на в'їзд і квиток. В окремі куточки парку треба ще бронювати додатковий доступ. Перш за все, це стосується знаменитого Ведмежого озера. Такі умови відвідування національного парку пов'язані з тим, що він займає третє місце серед найпопулярніших національних парків країни. Мільйони туристів приїздять сюди щороку. І щоб захистити мережу екосистем, рейнджери парку намагаються обмежити кількість охочих туристів. Почну подорож парком місцем, яке вкрало моє серце. Це високогірна альпійська тундра. Було неймовірно холодно, а вітер пронизував до кісток. Ця тундра знаходиться на висоті три з половиною кілометри. Тому деяким людям знадобляться балончики з рідким киснем. Ми не вірили, проте ми не дуже добре там себе почували. Рідкий кисень продавався у нас в готелі. Дарма ми не звернули уваги. Ну, особисто мене дістав мороз. При температурі плюс дванадцять і нижче в мене ось так реагують кінцівки. Наступна зупинка – одне із багаточисельних озер. Приємно, що у парку є абсолютно різні стежки. Багато з них підходять і родинам з дітьми, а деякі потребують вже професійних навичок.
Цікавий факт: на території цього національного парку все ще живуть індіанці. І частково ця територія належить їм. Серед них славнозвісні апачі. Завдяки зусиллям влади, ЮНЕСКО та волонтерів вдалося зберегти цю територію такою, якою вона була до того, як нога європейця ступила сюди. Звичайно ж, дбають тут не тільки про флору, але й про фауну. По всьому парку стоїть освітня інформація. Тут є і базові правила безпеки, і нагадування, що тварин годувати не можна. Це пряме порушення федерального закону. А це спеціальні смітники, щоб ведмеді не добиралися до сміття і, і не наражали себе на небезпеку. Ми намерзлися, втомилися, то поїхали в готель відпочивати. Та й Ніколасу вже дуже кортіло погратися зі своїми машинками. Буде ще день і будуть нові пригоди. До речі, ми бачили оцю маленьку мишку, її звуть Піка. І Піка є родичкою кролика. Ось так несподіванка. День другий. Вчора ми не були добре підготовлені, то сьогодні виправляємо ситуацію. Придбали шапки і рукавички. По дорозі до парка бачили оленів та лосів. Оленів вистачає і у нас в Техасі, проте лосі – це нова тема. Вони зовсім не бояться автівок. Незважаючи на це, є загальна рекомендація триматися від них десь за двісті футів. Окрім диких тварин, на нас сьогодні чекає декілька водоспадів і ведмеже озеро. А поки ви дивитеся на маленькі водоспади, розкажу вам, яке значення мають скелясті гори в культурі штатів. Ця гірська мережа поділяє континент на дві частини. Колись скелясті гори використовувалися у якості кордонів колоній. Якихось дев'яносто п'ять мільйонів років тому континент виглядав ось так. Тому в американській англійській, коли хочеться сказати, що між чимось і чимось іншим велика прірва, в сенсі величезна різниця, застосовують назву Great Divide – великий розподіл, друга назва скелястих гір.
А фраза, яка дослівно перекладається як «пересікти великий розподіл», означає померти, відійти у світ інший. Ну а взагалі-то сам термін The Great Divide має біблійське походження. Я можу безкінечно заглиблюватися в цю тему, проте повернемося до нашого парку. В певний момент ми вирішили взяти трейл, який веде на самий пік. Дорога була не дуже безпечною, то я від страху навіть знімати не могла. І привела вона нас знов до тундри, там, де ми вже були. Щоб дістатися до Ведмежого озера, треба брати шаттл. Вони ходять доволі часто, то це дуже комфортно. Навіть із введенням необхідної броні часу, все однак парковки на всіх не вистачає. З легальної точки зору ви можете плавати в будь-якому озері парка, окрім саме цього. Проте вода настільки холодна, що навряд вам захочеться це зробити. Стежка йде навкруги озера. І щоб пройти її всю, вам знадобиться десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Сюди приходить найбільша кількість туристів, а також поціновувачів птахів. Особисто нам сподобалися бурундуки. І тут ми зрозуміли, що з малою дитиною двох днів не було достатньо. Час повертатися додому. Нас очікував виліт о п'ятій ранку. Смачний мафін і трендовий полуничний круасан. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Нехай вам щастить!